Так, ну тут монтую інтеркулер. Е, Ось такі к- к- гарні алюмінієві у нас пайпи. Ну, тут хитрий буде загиб, прогиб, сварку ще прийдеться. Зараз попробуємо, як у нас бампер буде ставати. Ще куча ось тут у мене куча всього, що я буду використовувати. Силіконові пайпи, алюміній. Різаться, вариться, буде цікаво. Коротше, отакий розгардіяж в мене. Просто трубки, пакети, ключі валяються, болгарка, тут шурик, фрези. Коротше, жесть. Ну це реально дуже важко. В плані того, що ти, ти виходить, вимірюєш, ну, обмаль пайпів, так, робиться це перший раз. Ти тисячу раз, не сім раз відмір, один раз відмір. Я тисячу раз відмірюю, один раз відріжу. І то спочатку з запасом, тому що пайпів небагато, вони всі коштують грошей. От, і тому виходиться робити, щоб все я прорахував, щоб там по одному запасі, щоб було. А, одні вже я завіз сварщику аварія. А, закріпив я е, інтеркулер, але він буде через салінблоки. Це ось так він стоїть. В принципі, як ніби тут по заводу став. А, але тут я ж кажу, тут я поки що так прикрутив на руку. Все буде через салінблоки. От, стане. Тут ось цей пайп. Ось цей пайп, що тут він уже вариться. Тут а, я цей поставив. Тут виходить, що треба використовувати три ви- прогиби, щоб він вийшов ось тут. Ось тут ось так от вийшов. А потім, а потім <laughs> сконектити сюди. Ну, коротше, ви поняли. От воно ніби якась, знаєте, ж, типу, робота така, що хоп-хоп і зробив. Ну, я сьогодні з дванадцятої. Е, ні, підождіть, з одинадцятої, да, майже з одинадцятої, вже п'ята вечора, і типу зробив, що, не знаю, просверлив чотири дирки, можна сказати. Але робота рухається. Їдемо далі. Ну, а як же ж без чорної ізоленти? Ну, без ізоленти ніяк. Ну, звісно, синя б сюди б краще підійшла, але приходиться отак от чорний. Попередньо монтую пайпи перед сваркою, продовжую е, ізоленточкою. Ось так от. Лайфхак, так сказати. Отаку ось красоту зробили. Це у нас оригінал. Оцього от все штовхувалось. Дуже якісно, проварено, нержавійка. Класно виглядає. Все кастом, ручна збірочка.
Хорошо, хорошо, хлопці зробили. Виборку зробили. Все як має бути. Так, продовжуємо. Що я зробив? Значить, дивіться. Е, вирізав фрезой під клапан Blow Off е, отвір. Потім це сам кронштейн Blow Off. Ось так тут теж фрезою все вирізав, гладенько все обработав, щоб воно отак от. Ось так от воно. Щось. О, ось так от, короче, по красоті. І тут все буде обварюватись. Ну і потім сам о, клапан Blow Off. Це воно все буде стояти ось тут. Вже все ось тут, ось тут, ось тут буде клапан стоять, нічого не заважає. Все класно. Е, прийшлося докупити пайпів. Е, так, це у нас на дросель. Е, на сорок п'ять градусів взяв. От, наші на сорок п'ять, тому що там не вистачало. Ось цей, на цей варіант не був потрібен, тому що потрібно, щоб роз'єдна була конструкція роз'ємна. Бо якщо її зробити <laughs> всю ціляком, то потім воно туди засунеться і більше не достанеться ніколи, якщо щось буде потрібно зробити з машиною. Тому через силіконовий патрубок буде все зроблено. Так, ну в принципі на сьогодні... А, ще нижній, наконец-то я е, вибрав правильний кут, е, підрізав все. Зробив ось тут. Все був тут хобот цей дуже складний. Воно так кажеться, що все просто, повірте. Тут все дуже-дуже непросто було, що воно уходило туди. Коротше, отак воно буде і буде уходити туди. Ось так от. Ось так. Так, так, коротше, чи так. Якось отак воно буде. Ось так от. Тут уже закінчується робота, в принципі. Доварюється ось той кронштейн і все. Ця магістраль після інтеркулера вона зібрана. Ця магістраль, що в мене до інтеркулера. Оп, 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 оп. До інтеркулера ось вона там уже заварена. Тут у нас буде підвіс. Ось сюди воно буде йти у нас за, за масляним і уходить туди, до, під турбіну. Ось так от воно виглядає. От. Там треба буде чуть переварити, як завжди.
Інтеркулер. Тут уже тут пайпи до дроселя готові. І сюди у нас я вже доделав сьогодні пайп від інтеркулера. Вот. І у нас сюди, сюди, сюди. Оба. На турбінку. Так, у нас грудень підходить до кінця. Значить, що було зроблено? Майже за, майже за місяць, да, скоро вже ще одна неділька і буде грудень. Тобто за три неділі е- новий зварений е- колектор, турбіна подсоединена, подсоединений слив, слив турбіни, подача, вот это у нас металлизированный в оплетке шланг, подача масла. Е- полностью е- переварений е- под новий пайп у нас, е, вот видно, под новий пайп. Е, у нас переварений був вихлоп, тому що зовсім інші угли. Лямбда-зонд варений. Є, зафіксували. Потім у нас е, значить, повністю вже стоїть кульок. А сам інтеркулер, під нього підведені пайпи. О, тут теж все у нас подача, переварено. Стається у нас blow-off поставить. А, деякі доработки сделать по топливной. Вот, по фіксації е, уровня наддува. Е, пару датчиків поставить. Тут у нас оп, знизу покажу. Вон уже на турбинку пошла магистраль. Вот тоже уже крепление поварено. Все очень удобно. В доступности. Короче, проект. Це промежуточні результати у нас. Проект підходить до завершення. О, наступна вже серія буде у нас, е, я думаю, вже з замірами, як вона вже буде дуть. Ось так от. Встановив blow-off. Так от він класно сюди став, нічого не заважає. Все тут на силіконових патрубочках, все класно. Е, що тут ще в нас буде врізатися? Е, буст-контроль на табло, щоб виводилось. Цей тройничок сюди ще поставлю трошки пізніше. Е, ще датчик буста поставив. От, для штатних О Е Б У. Робота движеться. Ну, як завжди, вже пізно, пізний вечір. Я тут займаюся ось цією машинкою.
Вже там повністю все поставлено, все закручено, все должно працювати, <laughs> нічого не працює. <laughs> А, не знаю, тепер будемо дивитися, що там з прошивкою, тому що м, прошивочку зробили мені, але чомусь вона не заводиться на ній. А з моєї турбованої я підкинув мозги, воно заводиться, все дує, все класно, супер. Але ж вона не буде їхати, тому що то с- старі мізки. Е, а їй треба знову на, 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 на новому блоці. Коротше, буде далі веселуха. Я, я прям <laughs> відчуваю. Thank you, bro. Thank you very much. Car is working. Very nice. У мене ото буде выход з турбіни, где-то вот так вот. А это, блядь, воздушный фильтр штатный. Мені надо соединить вот эту шляпу с вот этой байдой. Я думаю, ну, в мене поки що, поки що в мене в думках отъебашить вот так вот нахуй вот эту байду і а, прикрутить, приклеить, не знаю, ще, ще не думав, е, пластину алюмінієву, поняв? Алюмінієву так от пластину і до неї доварить пайп. Ну, вот такий, типу, алюмінієвий, поняв? Ну, і якось його, короче, соединить. От у мене поки що тільки така мысль. Е, отут крутить отак от якось сюди. Э, Очень много заворотов, плохо. Нужен, чтобы был лучше забор воздуха, а это вот воно туда зашло, і от воно вниз пішло. От тільки так думаю. Ось так от виглядає у нас повітряний фільтр. Е, Клієнт прийняв рішення е, залишити штатний короб і штатний фільтр. Для чого це було зроблено? Всі знають, що якщо ми встановимо фільтр нульового супротиву, так, ми знімемо декілька лошадок, так, вона буде круче їхати, але у нас ресурс як турбінного колеса, так і циліндропоршневої групи знизиться. Тоді, так як машина на кожен день, клієнт вирішив, е- прийняв рішення залишити штатний фільтр, щоб, бу- щоб досягти максимального рівня фільтрації. Ось оцей патрубочок, отуди я його завів до турбінки, тут переробив. Оце, щоб ви розуміли, оце чотири години роботи. От воно стоїть, ніби там воно і було, але щоб його туди поставити, це чотири години.
Отак от все робиться на кастомі. Коли ви робите якісно, коли ви робите це перший раз, але, але навіть у мене є моя K п'ять, я знаю, як там зроблено, але я не роблю так, тому що ми робимо на штатному фільтрі, щоб було класно, щоб все фільтрувалося, воздухозаборничок, якраз все хорошо буде забирати повітря. Залишилось, що в нас залишилось? Машина вже, в принципі, готова, дує, все супер, ніяких лагів, ні, ну, взагалі, класно, краще, ніж моя. А, залишилось, що в нас? Шлам вакуума під'єднати, теж там, я думаю, зроблю отвір, фрізою виборку і привару штуцерок. А ось це, тут зараз я подумаю, або зроблю через маслоотделитель, або просто-напросто так же само туди штуцерок і все. Ось так, от, друзі, проект, проект вже на фініші. Все супер.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun.
Доброго вечора, друзі. Я їду з замірів. Що сказати? Проект закінчений. Я вибачаю, що, можливо, я щось не знімав, чесно. Дуже, дуже було багато потрачено сил. Дуже багато потрачено було часу. Це така дуже делікатна робота. То світла є, то світла нема. Ну, ви самі розумієте, то якісь обстріли. Тобто, важко було, важко. Не скажу, що це було легко. Це було важко. Тому що стикався кожен раз з якимись нюансами, які прийшлося допрацювати. Е, буду зменшувати чуть-чуть буст, тому що вийшло в нас двісті шістдесят п'ять лошадок. Топить вона просто. Я думаю, що шість секунд до сотки. двісті шістдесят п'ять на секундочку. Ось так от. Е, буст трошки буду зменшити, зменшувати, бо тачка на кожен день. Е, раз, потім потрібно буде допрацювати ка пе пе і прошити, щоб е, блокування було в нас бублика раніше. І, в принципі, все. Проєктом я задоволений. Просто вийшло класно, надійно. Все на штатних місцях. Ну, класно, класно. В кінці я вже такий, фух, я вже видихнув, такий, вау. Наконець-то це, це сталося, це супер. Тому все, кому хто хоче турбувати ел пі ай-ки, звертайтеся, без питань, зробимо як, як має бути.
Фінальні заїзди після діностенда. Е, Допрацьовую, щоб понизити буст, тому що то було занадто двісті шістдесят п'ять коней. Е, Зараз покажу, як вона їде, що в нас по бусту. Тобто відрегульовано на дев'яносто вісім відсотків супер. Е, Після цього заїзду ще там чуть-чуть зроблю невеличкий преднатяг і буде просто пісня. Зараз покажу. Вийду на хорошу дорогу, бо тут трошки ямок. Ох, хорошо йде! По красоті! Е, Мої друзі, проект по TURBO L P I закінчений. Все. Тепер все настроєно, все працює. Все як, ну, взагалі, як штатна турбова тачка. Тобто ніяких лагів, ніяких пробуксовок, ніяких помилок. Ну, працює просто. Муа. Останній був діностенд. Е, зняв я двісті шістдесят п'ять коней, але то є багато для цієї тачки, тому що тачка на кожен день. Клієнт хоче, щоб вона їздила довго, а не була його, її життя, так сказати, коротке і яскраве. Тому е, відкоригував надувчик, все працює класно. Давайте ще раз передивимось, що і як, де встановлено. Поїхали. Откриваємо кіошечку, красавицю. Опа. Так. Тут у нас ще фільтр треба заки-, докинути, е, заборничок. Значить, що в нас? Е, ось такий гарний колектор. Все. Ось так зробили класний паучок. Тут у нас повністю переварена магістраль подачі надуву. Blow-off по Х К С. Дуже якісну е, репліку встановив, яка не клинить, яка відпрацьовує так, як потрібно. Плюс е, я її допрацював, щоб відкриття було адекватним, потрібним е, в потрібний момент. Так машина краще відзивається на педальку газу. Поставив буст-контролер обов'язково, датчик бусту, який в салоні стоїть, без нього ніяк. Вже під, під'єднав пайпи е, від картерних газів та від е, вакуума. Ось, щоб все було стандартно. Потім у нас е, стоїть по кульок інтеркулер Apexi.
От, класний. Тобто він став як, як ну, штатне місце, скажімо так. Класно виглядає, широкий, невеликий, розрахований до двохсот вісімдесяти коней, тобто його за глаза. Класно зроблено. Там в мене ще стоїть он, зараз, он, чорненький. Ось, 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 зараз я вам покажу. Чик. Ось, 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 ось він чорненький. Ось цей блочок. Блочок, блочок, щас. Ось цей блочок чорненький. Це у нас актуатор Вестгейта або просто актуатор скиду е, тиску. Він, його можна вскривати і міняти пружинки. Досить зручно. Е, було настроїти буст. Тобто підібрати правильну пружину е, з потрібною експонентою, і воно працює. Е, ще деякі тут були допрацювання по паливній системі. Е, такі класні силіконові пайпи стоять. Тут, там. Вон, бачите, магістраль від турбіни пішла. Е, вон там он тройничок, якщо бачите, е, щоб під'єднати штатний тиск масла. І в нас пішло, вон серебристий, бачите, шланг. Він пішов у нас на подачу масла на турбіну, і потім я зробив ще обов'язково, звісно, злив. Е, по маслу далі вона буде тільки на п'ять ве сорок. Е, рекомендація по ліквімолі з молібденом. Е, дуже класно він тримає масляний, масляну плівочку, масляний клин. Е, плюс е, тільки п'ять ве сорок, тому що в нас тепер, е, так сказати, примусовий підігрів мастила за рахунок встановлення турбіни. І ваше, якщо ви будете лити п'ять ве тридцять, то е, після там години роботи ваш, ваше п'ять ве тридцять стане п'ять ве десять. О, тому потрібно п'ять ве сорок лити в зв'язку з тим, що підвищився температурний режим мастила. Е, так, ну, власне, все. Все працює супер, віддяжки є. Е, я задоволений. Це реально класний був проект. Я думаю, він не останній. Дай Бог, е, ще пару проєктів таких я зберу. М, Тому звертайтеся. Це було, це класно, класно зробити ел пі ай-ку. Плюсом, що є плюсом? Плюсом являється те, що вона на газу, у газу октанове число близько ста десяти. Е, і за цього у нас немає ніякої детонації. Оце саме головне. Всім хороших вихідних, все буде Україна. Тепер у нас на сервісі IRONMAX не тільки якісний ремонт, а також тюнінг авто. Дякую за увагу.